Місцева жителька Марія Медведєва щодня прогулюється з чоловіком берегом річки. Каже, зазвичай цю пору року Дніпро вкритий водою, а нині тут посуха.
Мені здається, значно нижче, ніж попередні роки. Особливо це видно, якщо їздить по дамбі. Там взагалі в суху погоду піщані бурі. От. І ми по Дніпру ходили в ті місця, де раніше не ходили цього року. Це
Мені здається, що під час повномасштабної воно з кожним роком все менше і менше.
Парком поблизу Дніпра прогулюється і пан Анатолій.
Нам пощастило черкащанам, що ми маємо таке місто, такі краєвиди.
Каже, низький рівень води в Дніпрі його не дивує. Таке явище спостерігає щороку.
Вода, дай Бог, підступить до дерев у квітні. Потім знову буде те саме, як взимку, пісок буде, відміль буде видно, будемо гудзики збирати. Ну, нічого наче не міняється.
Рівень води на 4 гідрологічних постах щодня вимірюють працівники гідрометцентру, розповідає метеорологиня Діана Мовсесян.
Ось тут на карті видно всі ці гідрологічні пости не лише по Кременчуцькому водосховищу, але й загалом по області на малих і середніх річках, які в нас є. Видно, який рівень і яка зміна рівня води була за добу.
Нині, каже, рівень на 2 метри менше, ніж в цей час торік.
Рівень 78,67. Якщо порівняти з минулим роком, в минулому році на цю дату рівень був 80,64. В порівнянні з відміткою повного наповнення, то залишається близько 2,30 метрів ще. І якщо проаналізувати з початку місяця, то рівень уже підвищився більше, ніж на пів метра.
Чим спричинено такий перепад показників? Ми запитали у фахівців Укргідроенерго. У відповідь на наш запит там повідомили, у осінньо-зимовий період об'єднана енергосистема України працювала, цитую, у надскладних умовах через дефіцит потужності, який пов'язаний із пошкодженням енергетичних об'єктів внаслідок ракетно-дронових ударів. Тому першочерговим завданням для ГЕС Дніпровського каскаду було недопущення аварійних ситуацій, а також забезпечення аварійного резерву та підтримання частоти і напруги в енергосистемі. Природні явища також вплинули на рівень води в річці, розповіла метеорологиня Діана Мовсесян.
Цьогорічна і зима, і початок весни в нас досить особливі, але основною причиною є відсутність стійкого снігу і значний дефіцит опадів саме в басейні річки Дніпро і його основних приток. Проаналізувавши з початку 2000-х років, такі низькі рівні вже були. До прикладу, найнижчі рівні взагалі за цей період з 2000 року спостерігалися в 2010 році. Там було ще десь на метр нижче.
Низький цьогорічний рівень води для її жителів поки не критичний, розповідає начальник обласного відділу іхтіології Олександр Жежеря.
Сантиметрів у Балтійській системі. Це на 2 метри більше, ніж...
Нині вони перебувають у зимувальних ямах.
Але, як ми знаємо, що з 1 квітня починається нерестова заборона, і це, якщо буде такий низький рівень, то це суттєво вплине на умови існування і розмноження Водних біоресурсів, оскільки нерестовища будуть не заповнені водою і рибі не буде де відкладати ікру. Якщо рівень води такий і буде, що його не піднімуть на достатній рівень, то будемо задіювати промислових рибалок і встановлювати штучні нерестовища.
Також в Укргідроенерго повідомили, наповнення водосховищ Дніпровського каскаду розпочали 8 березня і поступово річка заповниться до необхідних рівнів. Аліна Бережна, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.